Ти казав мені, це просте завдання. На мене чекали, і те, що чекало, людиною не назвеш. Воно відірвало моїй машині зад.
Не будь ганчіркою, Соло. Це найскладніший період нашої історії. Ми дізналися про міжнародну злочинну організацію, що має атомну бомбу.
У нас немає вибору, працюємо разом.
Америка об'єднується з Росією. Звучить не дуже приязно.
Дамо вам час познайомитись.
Візьму тебе з собою. Тихо зайшли і вийшли, а вранці ми про це забудемо.
Я так не працюю.
Твоя ціль – Вікторія Вінчігера.
Вони пошлють армію, щоб зупинити нас.
То зустрінемо їх належним чином.
Для виконання завдання нам краще познайомитись інтимно.
Як це розуміти?
Я люблю сильних жінок.
Хочеш поборотися?
Я цього не казав. Тримайся, ковбою!
Не найкращий день для особливого агента.
Шкода, що не зможу прикінчити тебе власноруч.
Твій трекер не посилає сигнал.
Перевіриш?
Зроби ласку.
Що ти там робиш?
Намагаюсь не розгубитись.
Ну що, під'єднали?
Покінчимо з цим.
Можуть виникнути проблеми. Ненавиджу з тобою працювати.
А з тебе кепський шпигун.
О, і у вас новий позивний.
Новий?
Анкл.